Чесно заробленими... Давай ще раз. Вже, вже мені вже язик заплітає.
Де, чекай, як воно?
Чесно заробленими грошима на Ютубі ми вирішили купити такий перфоратор Елпром, щоб показати вам, що ви можете купити, коли придбаєте цей перфоратор Елпром Е П Е дев'ятсот двадцять. І так, для всіх любителів напису Made in China, тату, ти теж дивився, ти любиш таке? Чим подорожче. За тисячу триста шістдесят гривень ви купляєте спочатку ось такий ящичок, з яким пізніше зможете ходити, наприклад, на базар. Але в цьому ящичку за ці ж гроші ви купляєте перфоратор. Ось він. Такий, до речі, серйозний перфоратор, що важкий. До нього, звичайно, йде шнур, тобто переноску ви вже робити не будете. Шнурок грубий вже є з ним. Тут кнопка, але чого вона стосується, я не знаю. Ну, кнопка включати ось тут. Тут вверх і вниз. Ви собі регулюєте, але треба дуже сильного чоловіка, щоб ті кнопки нажав. Тут, як ви бачите, можна регулювати силу удару. Отак то буде вам просто розбивати стіну.
Кнопочку нажми.
Ага, точно, так. Стіну. Сама би я його не освоїла. Ця кнопка, якщо отак переведете, то буде ще удар і зразу буде бурувати. А оця кнопка просто буріння. Бурувати, ясно, що було чим-то. Є ось, ось така штучка. І її запихаємо. Тут можна теж відрегулювати, щоб не пересвердліти сусідові хату. Ще є різні в наборі от такі е, макаронного виду сверла. Тут на вісімнадцять. Так, на вісімнадцять. На стільки.
На десять.
На десять.
На дванадцять.
На дванадцять.
І на вісім. Ось такі три свердла, сверла вам до набору. Це щось типу такого зубила. Ну, можна навіть цим перфоратором, якщо у вас десь льот в такому місці, що ви можете там послизнутися, впасти. Цим перфоратором можна видовбати все. Навіть скважину собі вдома, певно, можна видовбати. Він потужний, показує, що число ударів в хвилину чотири тисячі сімсот сімдесят. Ну, дивіться, з погляду жінки, цим перфоратором, якщо би тут ще можна було туди запустити крем і потім от то нажати, то можна би було на торті сердечка робити. Ну, чоловіки то знають, що з ним робити. Так. Пізніше я включу його, послухати, послухаєте, як той звір гудить. Так, далі тут є насадки в наборі. Ну, практично то вже, бачите, тут що є і тут що є. Тут хіба багато пустих дюрок. Там, де, певно, мало щось лежати, але, певно, Бодя з пошти позабирав собі додому. Так, цим, напевно, що регулювати. Ну, це, похоже, як в м'ясорубці теж можна крутити. А це теж серйозна насадка, яка, напевно, що сюди накладається. А може і не накладається. Ні, накладається. Ще, бачите, ну там крутите, розкручуєте. І, напевно, вже вдіваєте інші насадки. Так, і є ще одна. Ну, то це вже дуже дрібні деталі. Ось такі йдуть в цьому наборі. А зараз саме цікавіше, ми розпутуємо дріт і послухаємо звук тисяча триста шістдесят гривень. Ну, ціна, погодьтесь, доступна. Так, зараз, щоб я не полетіла разом з тим перфоратором в космос. Так, включаємо і...
Ви поняли по звуку, яку музику я наігрувала? Ну, про це ви дізнаєтесь трошки пізніше. Так, ну, звук, як чуєте, досить нормальний. В наступних відео, можливо, коли ми будемо робити ремонт в другій кімнаті, ви побачите його в дії, побачите, як та стіна буде падати від нього. А наразі висновок робіть самі.